Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як вам гарантовано отримати п'ять доларів від біржі Mexc, і якщо вам повезе, то ще дев'яносто доларів. Для того, щоб забрати дані подарунки, вам потрібно перейти по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, вам потрібно зареєструватись по моїй реферальній ссылці, підтвердити свою пошту, після чого пройти верифікацію. Після успішної, після успішного проходження верифікації заходимо в розділ «Кошельок», в пошуку пишемо ел ті сі, копіюємо свою адресу ел ті сі і робимо депозит на суму не менше ніж десять доларів. Далі ми заходимо в розділ «Торгівля», «Спот», змінюємо торгову пару з, з ем ікс ю ес ді ти на ел ті сі ю ес ді ти. Далі ми продаємо всі свої токени ел ті сі, заходимо в розділ «Кошельок», «Ф'ючерси», «Перевод» і переводимо всі свої кошти із споту на ф'ючерси. Далі ми ось тут виставляємо кредитне плече один ікс в розділі Long і Short один ікс. Нажимаємо на кнопку «Купіть», ставимо на сто відсотків і нажимаємо на кнопку «Открыть лонг». Тут нажимаємо на кнопку ОК і через хвилин так тридцять нажимаємо на кнопку «Продать». Ось тут нажимаємо на ринок на сто відсотків і ОК. І все, ми успішно закрили свою угоду на ф'ючерси. За це нам безкоштовно прийде п'ять доларів двадцять п'ятого вересня. Тепер розкажу, як вам ще заробити додатково дев'яносто доларів, якщо вам пощастить. Так, дивіться, тут для того, щоб заробити ці дев'яносто доларів, тут у їх діють такі умови. Бачимо, що стаття, дана публікація опублікована п'ять годин назад, тому дуже мало користувачів ще прийняли участь і, відповідно, шанси на перемогу є досить великі. Тут будуть нам роздавати виграшні білети. Всього виграшних білетів буде шістсот сорок. Якщо вам пощастить, то ви отримаєте виграшний білет, в якому буде п'ять тисяч ем бі пі. Це рівнозначно дев'яносто доларів. Отже, за що нам дадуть ці білети? За те, що ви зробите торговий об'єм більше п'ятисот доларів, вам дадуть один торговий, один такий білет. Якщо вам пощастить, то там буде дев'яносто доларів. Бачимо, за оборот в три тисячі доларів нам дадуть два таких білета. За десять тисяч оборот три білета. Ну і відповідно, чим більший оборот, тим більше білетів нам дадуть. Ця акція буде до двадцять четвертої нуль нуль сьогоднішнього числа. А виграшні білети нам потрібно буде на ось цій от сторінці авторизуватися і забрати включно до одинадцятої нуль нуль п'ятнадцятого числа. Тобто, як тільки настало п'ятнадцяте вересня, ви можете перейти на цю сторінку і подивитися, що у вас є виграшні білети, забрати їх і відповідно відразу продати токени на суму дев'яносто доларів, якщо вони у вас там, звісно, будуть, і відповідно відразу вивести баланс. Так, для того, щоб зробити нам мінімальний цей оборот у п'ятсот доларів, бачимо, що можна торгувати як на споті, так і на ф'ючерсах. Нам потрібно що? Нам потрібно знову ж таки відкрити ф'ючерсну угоду, але вже ось тут виставити кредитне плече не один ікс, а сто двадцять п'ять ікс зліва в розділі Long і в розділі Short також сто двадцять п'ять ікс. І нажати на кнопку «Відкрити лонг». Як тільки ми відкрили цю угоду, ми моментально її закриваємо, щоб не втратити власні кошти. Тому таким чином ми моментально зробимо торговий оборот більше п'ятисот доларів і відповідно нам вже дадуть ось такий от один білет. А чи він буде виграшний, ми побачимо вже завтра. Тому просто зареєструйтесь, пройдіть верифікацію, зробіть, зробіть мінімальний депозит від десяти доларів, відкрийте одну ф'ючерсну угоду з кредитним плечем один ікс на будь-яку суму, і ви гарантовано отримаєте п'ять доларів двадцять п'ятого вересня. Якщо ви хочете спробувати свої шанси отримати ще додатково дев'яносто доларів, тоді в розділі Long і Short зробіть кредитне плече сто двадцять п'ять ікс і не менше ніж на суму п'ять доларів відкрийте ф'ючерсну угоду і моментально її закрийте. Таким чином ви зробите об'єм торгів більше п'ятисот доларів і відповідно вам за це дадуть один білет, в якому може бути дев'яносто доларів або ж п'ять тисяч ем бі пі. Тобто, як тільки ми зробили цей об'єм торгів більше п'ятисот доларів і е, настало п'ятнадцяте вересня, ми заходимо на ось таку сторіночку. Я також залишу в описі посилання на дану сторінку, нажимаємо на кнопку «Войти», авторизуємось і забираємо свій білет. І дивимося, чи ми там щось виграли. Якщо виграли, чудово, продаємо ці токени, і відповідно у нас буде на дев'яносто доларів на балансі більше. І ми ці дев'яносто доларів зможемо відразу вивести. А п'ять доларів додаткових за торгівлю нам прийде двадцять п'ятого вересня. От і все.
Тому подібних акцій, я думаю, що буде досить багато від даної біржі, тому я рекомендую вам неодмінно зареєструватися. Також, якщо ви маєте свій кала, маєте свій канал, маєте свою аудиторію, ви можете написати мені, я вас зроблю партнером даної біржі, і ви будете отримувати по п'ять доларів за кожного нового користувача, який зареєструється по вашій реферальній силці і зробить відповідний об'єм торгів. Тому торгувати з біржею Mexc досить вигідно для вас та ваших партнерів. На цьому, в принципі, все. Не забувайте підписуватись на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.